Назва недільної проповіді, яку ми зараз будемо чути, разом з вами розмірковувати, дивитися через Слово Боже, називається «Вузькі ворота і тісна дорога». Ось така назва, знаєте, ця назва, вона взята зі Слова Божого. Є два цікавих текста Святого Письма в Євангелії від Матвія, в Євангелії від Луки. От ми прочитаємо ці два тексти, знаєте, і коли ми з'єднаємо ці два тексти, вони дуже, дуже схожі, от, ми зможемо більше зрозуміти, про що йде мова. І я вірю, ми зрозуміємо, що Бог хоче сказати нам сьогодні через своє Слово. І так, перше місце Писання – це Євангелія від Матвія, 7 розділ, і ми прочитаємо 13 і 14 вірш. «Входьте вузькими воротами, бо просторі ворота і широка дорога ведуть до погибелі, і багато хто йде ними. А вузькі ворота і тісна дорога ведуть до життя, і мало тих є, хто знаходить їх». Луки 13 розділ, ми читаємо з 22 по 24. «І проходив через міста і села, і навчав, прямуючи до Єрусалима. Один чоловік сказав йому: Господи, невже мало таких, що спасаються? А він сказав їм: намагайтеся увійти через вузькі ворота, бо кажу вам, багато буде таких, які намагаються увійти, але не зможуть. І так, в цих двох текстах про що йде мова? Про що ми з вами тільки що чули, про що ми з вами тільки що читали? Ну, ми розуміємо, що мова йде, тут є ворота, да? Вузькі ворота і є просторі ворота. Також ми з вами розуміємо, що тут є широка дорога і є тісна дорога. І кожні ворота, вони ведуть на дорогу. Вузькі ворота ведуть на тісну дорогу, а просторі ворота, вони ведуть на широку дорогу. Але зверніть увагу, у кожної дороги є кінцева зупинка. У кожної дороги є своє призначення. Кожна дорога кудись людину приведе. І що нам каже Слово Боже? Що одна дорога, да, тісна дорога, вона веде до життя, зауважте, життя вічного. І друга дорога веде до погибелі, зауважте, до погибелі вічної. Що нам ще відомо? Нам відомо з цих двох текстів, що до погибелі, да, оцією широкою дорогою ідуть багато людей. А тісною дорогу життя, на жаль, мало хто знаходить, так написано в Слові Божому. І ще тут цікаво написано, що люди будуть намагатися знайти ці вузькі ворота, йти тісною дорогою, але що? Але не зможуть. І, друзі, тому, знаєте, виникає запитання, що це за ворота, що це за дорога і чому вузькі ворота і тісну дорогу не всі зможуть знайти. От на ці запитання нам треба сьогодні знайти відповідь. І так, ми з вами читаємо Луки 13, 22 вірш.
Проходив через міста і села, почав і навчав, прямуючи до Єрусалиму. Це про Ісуса Христа. 23-й вірш. Один чоловік сказав йому: Господи, невже мало таких, що спасаються? Одна людина задала питання Ісусу Христу. Знаєте, давайте порозмірковуємо, що вона спитала, що вона хотіла знати від Ісуса? Ну, мабуть, іншими словами, це чому таких людей мало? Або чому ти, Христос, вважаєш, що мало таких людей, що спасаються? Зауважте, що Ісус не дав прямої відповіді. Він відповів, але ця відповідь, вона дуже схожа на відповідь, яку Христос дасть трошки пізніше Петру. Коли Петро спитав, а що буде з цим учнем? Що відповів Христос? Що тобі до того? Ти йди зі мною. Знаєте, дуже схожа відповідь, яку ми читаємо тут. Людина питає, чому мало спасаючих, а Ісус каже тобі, що тобі до того? Що тобі до того, скільки спасаються? Ти йди вузькими воротами. Ти намагайся йти тісною дорогою. Питання було задано про вічність. Питання було задано про спасіння і про спасенних. І відповідь Христа, вона була саме про це. І так от, вузькі ворота, тісна дорога, що веде до життя вічного. Треба сказати, що йти такою дорогою не завжди зручно, а іноді навіть і небезпечно. Знаєте, в маленьких містах країни Італії є дуже вузькі вулиці. Моя дружина мені розповідала, що каже, там іти дуже незручно. Там нема тротуарів, там людини по вулиці нема де пройти. Там їздять машини, там висять пакети з мусором, там дуже незручно і буває навіть небезпечно. Да, це вузька дорога, друзі. Але саме така дорога веде до життя вічного. Саме така дорога веде до життя. Що це значить? Це жити в правді, жити в вірності Богу, це жити в прощенні і в самопожертві. Це дорога, якою ми йдемо за Ісусом Христом. Це життя, про яке казав сам Ісус Христос, це Луки 9 розділ, 23 і 24 вірш. Тут написано: до всіх же сказав, якщо хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе, візьме хрест свій та йде за мною. Бо хто хоче зберегти свою душу, той погубить її, а хто погубить душу свою заради мене, той збереже її. Дорогі друзі, ти такою дорогою і жити таким життям – це свідомий вибір людини, яка пізнала Бога. Ще раз, жити таким життям, йти такою тісною дорогою – це свідомий вибір людини, яка пізнала Бога. Людина, яка пізнала Бога, вона по-іншому жити просто не може.
Це життя незрозуміле для цього світу, а отже і непопулярне. Просторі ворота, широка дорога, вона зрозуміла цьому світу, бо це дорога пристосування, особливої вигоди, пасивної позиції та гріховних задоволень. Оце широка дорога. І на цій дорозі гріх – це нормальне явище. Це вже нікого не смущає, ніхто не засмучується. Це нормальне явище. А правдиве життя для них – це щось таке, незвичайне, виняткове. І знаєте, ще одне слово появилося в суспільстві – застаріле. Да? Це там, застаріле, це колись. Воно дійсно не популярне. Вузькі ворота, тісна дорога – це дорога щирого покаяння, смирення і виконання Божого Слова в нашому житті. Це тісна дорога. Це дорога служіння Богу і людям. Це дорога випробувань і страждань. Правда, непопулярно звучить? Але так є. Але так є. Про це каже Ісус, про це каже Боже Слово. Давайте ми будемо читати далі по тексту, Луки 13 розділ з 25 вірша. Коли господар дому встане і зачинить двері, тоді ви, стоячи зовні, почнете стукати у двері і говорити: «Господи, Господи, відчини нам». А він скаже вам у відповідь: «Не знаю вас, звідки ви?» Тоді почнете говорити їм: «Ми їли і пили перед тобою, і на перехрестях наших ти навчав». А він скаже: «Говорю вам, що не знаю вас, звідки ви? Відійдіть від мене, всі, хто чинить неправду, там буде плач і скрежет зубів». Да, тісна дорога – це дорога особливих стосунків з Богом. Це дорога особистих стосунків з Богом. Друзі, мало що ми кажемо, ми думаємо, що ми знаємо Бога. Мало, треба що ще? Щоб Бог знав нас. Ми читали з вами по тексту, каже, я вас не знаю. Та ми ж пили, ми їли, ми приходили, ми піднімали руки, ми ходили на уроки, ми були тут в церкві. А Бог говорить, я не знаю. Чому? Вузька, тісна дорога – це дорога особливих стосунків з Богом. Ця дорога, друзі, зауважте, це дорога будівництва основ, фундаменту, підвалин християнського життя. Саме така дорога, саме така, не буває іншої, не може бути іншою. Це дорога, на якої ми формуємося як християни. Це, знаєте, будівництво наших підвалин, наших основ християнського життя. Це формування, знаєте, такого внутрішнього стрижня, да, стержня по русскому язику. Це формування духовної складової, яка перемагає страх смерті і навіть інстинкту самозбереження.
Друзі, це формування духовної складової, яке дає людині внутрішню силу. Луки 12:4 Ісус сказав: «Кажу ж вам, друзям моїм, не бійтеся тих, що вбивають тіло, а потім нічого більше зробити не можуть». Про що каже Ісус? Кого не треба боятися? Тих, що можуть вбити наше тіло. Можуть, але більше вони нічого зробити не можуть. Друзі, звідки така сила, звідки така впевненість, звідки вона береться? Це коли ми знаємо Бога. І Бог знає нас. От тоді і сила, от тоді і впевненість, тоді і страх смерті проходить. І навіть, знаєте, друзі, слухайте, ну всі ми люди, у кожної людини є інстинкт самозбереження. І страх, це ці речі, які бувають, приходять на нас, приходять на людей. Сьогодні ми живемо дійсно в буремний час, де нам не гарантовано завтра, де дійсно буває тривога, буває занепокоєння за себе, за дітей, за обставини. Переживаєш зі всією країною, правда? Звідки черпати сили? Звідки брати цей стрежень, да, оцей внутрішню цю впевненість в спасінні? Що навіть якщо моє життя закінчиться, якщо буде вбите моє тіло, то більше нічого зі мною зробити ніхто не зможе, тому що я знаю Бога і Бог знає мене, я буду з ним у вічності. Я хочу трошки відступити на пару хвилин. Знаєте, коли люди під шаленим тиском, навіть перед загрозою смерті, то вони можуть вести себе зовсім по-різному і навіть непередбачувано. І таке буває. І таке буває. Послухайте, ну Авраам, він так переживав за своє життя, що свою дружину видавав за сестру. Так ми читаємо. І так було два рази. Так хвилювався, і такі вчинки він робив. Коли Давид був під тиском, слухайте, він уявляв собі божевільним. Ми не будемо, ми про це вже якось казали, людина повела себе таким чином. Петро, який так любив Ісуса Христа, а коли попав під тиск і загрозу смерті, і коли йому сказали, і ти був з Ісусом, що Петро відповів? Я не знаю його. Друзі, послухайте, Авраам, Давид, Петро, це сміливі люди. Ми знаємо багато прикладів в їхньому житті, коли вони йшли за Христом, вони були вірні, вони отримували поміч від Бога, але в таких ситуаціях вони повели себе неочікувано і непередбачено. Тому що ми всі люди. Друзі, ще один є приклад, не можу обійти його стороною, знаєте, він торкається мого серця, моєї душі. Іван Хреститель, знаємо такого, да? Знаходячись у в'язниці, коли його заарештували, він посилає двох своїх учнів до Ісуса Христа з питанням: ану спитайте в нього, це ти той, який повинен прийти? Як каже нас пастор Саша, в смислі, да?
Це ж ти казав, що це Агнець Божий, який бере на себе гріх всього світу. Це ж ти його хрестив. Це ти мав відкриття, ти бачив, як Дух Святий, як голуб сходив на Ісуса Христа, а тепер ти посилаєш учнів іспитати у Ісуса, це ти дійсно той? Як це? У Іоанна Хрестителя були запитання, які раніше не виникали. Чому? Тому що був у в'язниці, тому що його життю була загроза. І в нього були питання: Ісус, чому я тут? Якщо я Божа людина, я пророк, я предтеча, да? А ти Месія, ти Бог, який прийшов на землю, то чому я тут? Чому це відбувається зі мною? Чому ти не йдеш мене виручати з в'язниці? Ти ж Бог. У людини виникли питання. Дуже схоже, правда, на щось? Дуже схоже на віруючих, які сьогодні теж мають запитання до Бога. Чому це з нами? Чому це відбулося? Ми ж так молилися, щоб не було війни. Чому сьогодні ми страждаємо? Чого сьогодні саме з нами? Чого саме при нашому житті такі події? Друзі, я скажу свою думку. Я думаю, що такі питання до Бога ставить некоректно, тому що у Бога до нас більше запитань. Треба, знаєте, питання ставити не чому це з нами трапилося, да? А для чого? Для чого? Що ти хочеш з нами робити? Що ти хочеш в нас поміняти? Що ти хочеш нам сказати? Що ти хочеш, щоб змінилося в нашому житті? Що ти хочеш, щоб змінилося в нашій країні? Бог над всім. Він великий, Він всемогутній, Він може все. Але Він допускає ці обставини для чого? Для чого? Він хоче поміняти нас. Він хоче, щоб ми зрозуміли, що йти за Господом – це йти тісною дорогою. Це дійсно життя посвяти, знаєте, нашому Господу і самопожертви. Ідемо далі по темі. Друге питання. Да? Чому ж не всі люди знаходять ці вузькі ворота і тісну дорогу? Ну, знаєте, є проста відповідь, яку ми зараз прочитаємо. Це Євангелія від Іоанна, 3 розділ, з 19 вірша. Суд полягає в тому, що світло прийшло в світ, а люди полюбили темряву більше, ніж світло, бо діла їхні були лихі. Бо кожен, хто чинить зло, ненавидить світло і не йде до світла, щоб не викрилися діла його, бо вони злі. А хто чинить правду, йде до світла, щоб відкрилися діла його, бо вони чинилися в Бозі. Друзі, все дуже просто. Хто що полюбив, той так і живе. Якщо полюбив темряву, полюбив зло, то ти так і живеш. Полюбив правду, полюбив світло, то ти так і живеш. Друзі, Широка дорога. І багато людей ідуть цією дорогою. І багато людей ідуть цією дорогою, і бідолахи, вони не знають, куди приведе їхня дорога, куди приведе цей шлях. А він приведе їх до погибелі. Знаєте, Євангеліє залишило нам дві чудові історії про двох багатих людей, з яких кожен зробив свій вибір, якою дорогою йти. Давайте ми подивимося зі Слова Божого. Марка, 10 розділ, з 17 вірша, по віршу ми будемо читати. Марка 10, 17 вірш. Коли виходив він, Ісус Христос, у дорогу, підбіг один якийсь, упав перед ним на коліна і запитав його: «Учителю, благий, що мені робити, щоб життя вічне успадкувати?» Ха, цікава історія, да? Якийсь підбіг, що він зробив? Впав на коліна, звернувся до Христа. Послухайте, яка повага, да? Яке захоплення учителем, учитель благий, яке правильне чудове запитання, що мені зробити, щоб мати життя вічне. Чудова людина. 18-й вірш. Ісус сказав йому: чого ти називаєш мене благим? Ніхто не благий, тільки один Бог. Ісус бачить серце цієї людини. Ісус бачить захоплення, як ця людина, вона захоплена вчителем, да? Яка повага і смирення, він стоїть перед нею на коліна. І Ісус Христос, Він переводить погляд цієї людини з себе на кого? На Бога. Каже, ніхто не благий, як один Бог. Він зразу погляд людини піднімає до Бога. Читаємо далі, 19-20 вірш. Заповіді знаєш? Не чини перелюбу, не вбивай, не кради, не лжесвідчи, не кривди, шануй батька твого і матір. Той сказав йому у відповідь: учителю, всього цього я дотримувався від юності моєї. Цікавий діалог. Зверніть увагу, ця добра людина, майже свята, вона не крала, вона не вбивала, вона не чинила перелюбу, вона нікого не кривдила, вона не ображала своїх батьків. Ця свята людина нічого поганого не робила. Ну так? По тексту так ми читаємо? Ісус, 21 вірш, поглянувши на нього з любов'ю, сказав йому: одного тобі не вистачає. Піди, і все, що маєш, продай, роздай убогим, і матимеш скарб на небесах.
Тоді приходь та йди вслід зі мною, взявши хрест. <laughs> Про що каже Ісус? Ну, свята ж людина, безгрішна, нічого поганого ніколи нікому не робила. Ісус каже, добре, це добре, що ти не робиш нічого поганого, це добре, а тепер зроби щось добре. Ну, ми не п'ємо, не куримо, не матюкаємося, да? Не блудимо. Ми не робимо нічого поганого. Добре, супер. Що Бог каже нам? Що нам каже Слово Боже? Щоб ми не тільки не робили нічого поганого, а що робили? Щось добре для інших. В цьому і є шлях, в цьому і є ця вузька дорога. Коли ми вже не ми живемо, а живе в нас Христос. Коли ми не для себе живемо, а живемо що? Для інших. Ми служимо Богу і служимо людям. І Ісус направляє цю людину, каже, добре, що ти не робив, а тепер зроби щось. Зроби щось добре. 22 вірш. Він же засмутився від цього слова, відійшов зі скорботою, бо мав велике багатство. А що случилось? Свята безгрішна людина засмутилася і не пішла, відійшла від Ісуса Христа. В чому справа? Друзі, справа не в багатстві. Справа, це моя думка, можете спорити зі мною, да? Справа не в багатстві. Справа в тому, що ця людина, вона була нездатна давати своє і давати іншим. Вона нічого не робила поганого, але вона не здатна була служити іншим людям. Маємо вражаючий урок. Да, дійсно, ми можемо не робити багато поганих речей, але Господь каже, що ми можемо робити для інших. Що ми можемо зробити для Царства Божого? Що ми можемо зробити для перемоги? Наш вклад, наш внесок. Сьогодні запитання для кожного і для кожного з нас. Друга історія, Луки 19 розділ. Луки 19, і ми прочитаємо всю історію, це з 1 по 10 вірш. Потім Ісус увійшов до Єрихона і проходив через нього, і ось один муж на ім'я Закхей, він був старший над митарями і чоловік дуже багатий. Бажав бачити Ісуса, хто він, але не міг за народом, бо був малий на зріст. І забігши наперед, вліз на смоковницю, щоб побачити його, бо він мав проходити біля неї. Коли Ісус прийшов на те місце і, зглянувши, побачив його, сказав йому: «Закхею, злізь скоріше, бо сьогодні мені належить бути в тебе в домі».
І він поспішно зліз і прийняв його з радістю. І всі, бачивши це, почали нарікати, що він зайшов в гості до грішного чоловіка. Закхей, вставши, сказав Господеві: Господи, половину добра мого я віддам убогим, і якщо кого скривдив, чим поверну вчетверо. Ісус сказав йому: нині прийшло спасіння дому цьому, бо і він син Авраамів. Прийшов бо син людський знайти і спасти, що загинуло. Ми читаємо, ми бачимо по тексту, Закхей теж був дуже багатою людиною, але дуже несвятою. Можна сказати більше, дуже грішною. Так? Він був людиною, якою ненавиділи всі. Йому було дуже небезпечно бути в натовпі народу, тому що кожен намагався його вдарити або штовхнути, тому що його ненавиділи всі. Він збирав мито, він збирав налоги, він грабував людей, тому що брав більше, ніж повинен був брати. Мало того, він вважався зрадником, бо він служив окупантам, тому що Юдея на той час була під окупацією Римської імперії. Він був вор і він був зрадник. І цю людину ненавиділи всі. І до такої людини Ісус Христос приходить додому. Люди возмущаються, всі навкруги возмущаються. Боже, це куди ти, до кого ти йдеш? А що відчував Закхей? Що було в його серці? Він розумів, що він грішна людина, йому самому було соромно за своє життя. І Ісус Христос, Син Божий, каже, я буду в тебе сьогодні вдома. Саме, знаєте, оце сприйняття, оця любов, оце прощення, вони торкнулися серця Закхея. Саме там, в домі, і відбувається оце, знаєте, навернення до Бога, коли людина, вона приймає Божу любов, вона приймає. Це приклад, знаєте, оця історія, це приклад дійсного покаяння і увірування. Ми бачимо внутрішнє переродження людини. І він готовий не тільки не робити те, що він робив колись, а що? Робити добро людям. Інше мислення, інший погляд грішної людини, якому соромно за своє життя. Він не тільки не буде робити погане, а буде робити добре людям. Отримавши увагу, любов і прощення від Господа, він з вдячним серцем був готовий йти за Ісусом Христом. Друзі, дві історії, дві людини, дві людські долі. Один був святий і праведний і не мав потребу в покаянні. Другий був грішний, йому було соромно за своє життя. Перший не був готовий віддавати те, що він мав, і йти тісною дорогою, а другий від вдячності Ісусу Христу пішов за Господом.
Тому і написано, тому тепер зрозуміло текст Луки 15:7. Кажу ж вам, що так на небесах більше буде радості за одного грішника, що кається, ніж за 99 праведників, які не потребують покаяння. Друзі, ми робимо заключення і висновки. Двоє різних воріт, дві різні дороги, дві різні кінцеві станції. Під назвою кожна станція має свою назву. Одна станція має назву життя, друга станція має назву погибель. Тому Ісус Христос і сказав Луки 13:24, намагайтеся, намагайтеся, зробіть зусилля, да, пройти цей шлях, який веде до вічного життя. Це шлях непростий. Цей шлях потребує сили, цей шлях потребує посвячення, цей шлях потребує. Тому Ісус сказав, що намагайтеся, зробіть зусилля, ідіть цим шляхом. Кінцева станція життя, життя вічне. Покаяння відкриває двері, відкриває ці вузькі ворота, а віра допомагає йти нам тісною дорогою. Бо так і написано, а праведний вірою жив буде. Тому, друзі, ми кажемо про двоє воріт, ми кажемо про два шляхи. Да? Ісус Христос, Він сказав, я дорога, я правда і життя. Ісус Христос є ця дорога до життя вічного. Ісус сказав, я є двері, і хто через мене увійде, той спасеться. Єдині двері – це Ісус Христос. Єдина дорога – це Ісус Христос. Непроста, важка, але на цій дорозі, знаєте, формирується наш християнський стрижень. На цій дорозі, знаєте, ми можемо дійсно, знаєте, проходячи все, і взльоти, і падіння, і помилки в нашому житті, але ми йдемо, ми намагаємося йти цією дорогою. І, друзі, нас чекає велика нагорода. Кінцева станція, да? Може не кінцева, <laughs> станція під назвою «Життя вічне». Тому, друзі, Ісус – єдина дорога, якою варто йти. Ісус є єдина правда, яку варто знати. Ісус є єдине життя, яким варто жити.